Частина переговорів вона була завершена минулого року. Якщо йдеться про асоціацію, про договір, новий договір з Європейським Союзом, про асоціацію і зону вільної торгівлі, переговори завершені. Про це офіційно було заявлено на, на саміті Україна-ЄС в Києві в грудні місяці. І е, якщо і залишили, залишились певні деталі, то вони мають технічний процедурний характер. Це узгодження тексту, остаточної версії тексту. Як тільки це буде узгоджено, а це скоріше технічний бік справи, то буде процедура парафування. І від, саме від завершення оцих, від цієї роботи над текстом залежить, коли буде парафування, тобто технічне підписання тексту договору. Той факт, що е, сторони е, домовились між собою, узгодили всі ключові параметри зони вільної торгівлі, домовились по асоціації. Там, звичайно, були спірні моменти. Наприклад, питання про політичну перспективу України, питання про те, який буде термін дії угоди і так далі. Але, врешті-решт, сторони домовилися. І думаю, що от результативне завершення переговорів засвідчило обопільну зацікавленість, спільну потребу в тому, щоб вивести процес європейської інтеграції України на новий рівень. А далі, от тут далі все, все залежить від наших внутрішньополітичних обставин. Зокрема, і е, дата підписання цього договору, і подальший розвиток європейської інтеграції. Думаю, що обидві сторони особливо зацікавлені в економічній інтеграції. Що ж до політичних питань, тут є наші внутрішні політичні проблеми і є проблеми Європейського Союзу, який зараз теж переживає не кращі часи, і їм треба свої внутрішні проблеми теж вирішити. І тому думаю, що активізація процесів європейської інтеграції і переговори вже на новому рівні після підписання асоціації, це вже питання подальшої перспективи, скоріше це вже буде десь через рік, не раніше.
На сьогоднішній день ми можемо говорити про те, що текст угоди, він фактично готовий. І якщо там і будуть якісь технічні правки, вони не змінюватимуть безпосередньо самого змісту отриманих домовленостей. Зрозуміло, що є певна технічна робота, яка потребує банальної вичитки і перевірки тексту на несуперечливість, але, як мені здається, цю роботу буде зроблена і вона вже фактично зроблена. Далі наступає наступний час, наступний етап в перемовинах, мова йде про підписання угоди. І якщо ми подивимося на ситуацію, яка склалася наприкінці дві тисячі одинадцятого року, то ми бачимо, що вона фактично не змінилась.
Підписання угоди з боку Європейського Союзу вимагає визнання Європейським Союзом те, що Україна дотримується відповідних європейських цінностей. Мова йде про демократію, мова йде про ситуацію навколо Юлії Тимошенко, мова йде про дуже широкий загал питань, які для Європейського Союзу є принциповими. Тому в цьому сенсі економічна частина угоди, угоди про глибоку та всеосяжну вільну торгівлю між Україною та Європейським Союзом, як частина загальної угоди, дуже сильно залежить від політичних домовленостей. Тому в цьому сенсі Україна фактично повинна продемонструвати дотримання верховенства права, дотримання захисту прав людини і розв'язати ситуацію, яка склалася навколо Юлії Тимошенко. І, звичайно, з іншого боку, наступним, так мовити, дуже важливим чинником, який вплине, сподіваюся, до того часу угода буде підписана, але на ратифікацію угоди це проведення чистих, прозорих і визнаних на Заході і на Сході виборах в український парламент. Це вже питання політичної відповідальності з одного боку керівництва країни, з іншого боку тих політичних сил, які на сьогоднішній день формують політичний порядок денний України.